Це знову відомо про невідоме. І ми знаходимося на вулиці Пушкіна. Ні, не Пушкіна. Вже Олександра Шулежка. Чому перейменували вулицю Пушкіна на Шулежка? Ходи, розкажу. Хто така Олександра Шулежко? Народилася в селі Михайлівка Золотоніжського району. Ну, точніше, тоді був повіт. Вийшла заміж за священника, якого в 37-му році репресували. Народила чотирьох дітей, одна із дитин загинула одразу при пологах, а син загинув під час війни, як то кажуть, згорів там. З двома дітьми вона була в Черкасах. Коли прийшла війна, вона очолила дитячий будинок. Олександра Шулежко врятувала життя 102 дітей. З них 25 – це були євреї. За те, що вона робила, вона по суті ходила по лезу ножа. Її могли заарештувати, розстріляти, зіслати в концтабори. Ховаючи дітей від прискіпливої уваги поліцаїв, німців, вона записувала їх як армян, греків, болгар, навіть турок. Навіть вдавалась до якихось таких цікавих моментів, коли приходила перевірка, вона розмальовувала дітей в зеленку і казала, вони хворі, у них вітрянка, і в карцер ніхто не заходив. А на Новий рік відбулася досить цікава деталь. Комендант Черкас вирішив заїхати в притулок, якому він начебто допомагає, і хотів, щоб діти заспівали, затанцювали навколо ялинки. Ну, довелося показати цих дітей єврейських, які були ззовні схожі. І тоді Олександра Шулежко придумала таку штуку, вдалась до квадробірства. І всі діти були в масках лисичок, зайчиків, там, білочок. І комендант не зміг побачити серед них явні ознаки дітей єврейського походження. Коли радянські війська наступали, дитячий будинок евакуювали, але Шулежко вдалося під Вінницею якось скористатись моментом, повернути дитячий будинок з дітьми в Черкаси. Звісно, після цього до неї ставилось досить погано. Радянська влада їй не довіряла до 64-68 років. Її звинувачували в тому, що вона працювала на німців, попри те, що їй вдалося врятувати 25 єврейських дітей, і не тільки єврейських, більше сотні дітей різних національностей. Лише у 68-му році, за свідченням отця Емільяна, який очолював тоді Троїцьку церкву, він засвідчив, що Шулежко надавала допомогу партизанам, вона якби виносила їм і медикаменти, і їжу, яку постачали на дитячий будинок, тим самим вона підтримувала партизан. І до неї змінилось ставлення, хоча працювати в педагогічній ниві вона вже не змогла. Вона вимушена була все одно працювати в реєстратурі дитячої поліклініки, потім переїхала до своєї дочки в Київ, де в 94-му році померла. І визнали праведницею світу. Це люди, які рятували євреїв під час війни. В Черкасах, до речі, є кілька родин, які врятували євреїв, але про них ми розповімо пізніше. Було відомо про невідоме. Пишіть, про що б ви хотіли дізнатись, і про перейменування яких вулиць теж хотіли б дізнатися. Ходімо.